Зранку 29 січня приміщення обласної ради взяли в облогу мітингувальники. На підтримку влади їх привезли із районів області. Ще вчора на сайті обласної ради за 40 хвилин до кінця робочого дня з'явилася інформація, датована понеділком, про засідання президії обласної ради, на якому узгоджено призначення позачергової сесії на 10 годину 29 січня, мали обговорювати соціально-політичну ситуацію в країні. Вночі на вікнах першого поверху облдержадміністрації та обласної ради з'явились грати. Сьогодні о 7:20 ранку на офіційному сайті обласної ради розмістили повідомлення про те, що сесія не відбудеться у зв'язку з тим, що більшість депутатів не можуть доїхати. Мітингувальники таку можливість мали. А вы назовите себя, пожалуйста.
Гриценко Раиса Владимировна, Королевский район, партия регионов. Я хочу сказать, в Библии есть такая одна из заповедей: «Не убей».
Ця миловидна жінка, що стоїть під миролюбивими гаслами, розповіла нам, що було б, якби влада опинилася у її руках.
Я бы, если бы на месте было, я бы не дала бы и минуты стоять там, как в Белоруссии. Они бы, понимаете что, окружила бы их, все, и все бы это разобралось, и это самое.
Окремою групою стояли воїни-афганці. Свою місію у політичному протистоянні вони визначили ще напередодні.
Не потрібно людей наражати на якусь небезпеку. Тому завдання наше сьогодні, щоб не було насилля. Це по-перше, повинні бути переговори, повинні домовлятися.
Біля пам'ятника Корольову збирались мітингувальники з іншого табору. З огляду на це, велике занепокоєння викликає те, що коли у сесійній залі Верховної Ради шукають шляхи мирного виходу із кризи, на місцях хтось організує протистояння.